Днями до чергової частини Сумського районного управління поліції від стурбованих сусідів надійшло повідомлення про звуки стрільби з квартири поряд. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Як з'ясували правоохоронці, того вечора сорокаоднорічний місцевий мешканець, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вчинив сварку зі своєю дружиною, під час якої вихопив пістолет Макарова та здійснив два постріли в підлогу та двері. В цей момент, окрім дружини, в квартирі перебувала чотирнадцятирічна дитина. У подальшому чоловік встиг залишити місце свого проживання, однак найближчими нарядами поліції за орієнтуванням був виявлений схожий громадянин на одній з вулиць обласного центру. При наближенні інспекторів поліції зловмисник почав погрожувати правоохоронцям застосуванням зброї, наставляючи пістолет на одного з них. Завдяки злагодженим та професійним діям співробітників патрульної поліції чоловіка затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
З місця події поліцейські вилучили пістолет, магазин та шість набоїв до нього. А під час обшуку за місцем мешкання чоловіка правоохоронці виявили десять набоїв калібром дев'ять міліметрів, дві гільзи, ударник, запобіжник та залишок від однієї кулі. Усе виявлене поліцейські направили на експертне дослідження. Наразі слідчі Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми вже повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» та за частиною першої статті триста сорок п'ять «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання зловмиснику міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
Санкції статей передбачають максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.